Суди наші не працюють, суди потрібно прибирати і робити цю гілку влади виключно на штучному інтелекті. Це бистре прийняття рішень, по-перше. І по-друге, ми заощаджуємо тільки двадцять вісім мільярдів з бюджету. Якщо ми робимо суди штучного інтелекту, ми і прокуратуру, фактично, ми її ліквідуємо, вона не потрібна. Тому що суди штучного інтелекту будуть аналізувати, і не буде цієї прокладки від слідчого, оперативника слідчого, який подає матеріали. А штучний інтелект буде аналізувати, чи підробив слідчий документи, чи не підробив. Там, де дотична людина, там корупція у наших правоохоронних органах і судах. Ми, е, мінус прокуратура – це сімнадцять мільярдів, мінус суди – двадцять вісім мільярдів. Фактично п'ятдесят мільярдів у нас залишається в бюджеті. Ми їх, нам є куди їх тратити? На військово-промисловий комплекс ми можемо витрачати, ми можемо додати до пенсій.